А нещодавно отримав від автора запрошення від Рівненської наукової бібліотеки на презентацію нової книжки Ярослава Поліщука «Сім поглядів на війну». Ще до презентації отримав від автора електронну версію видання і ознайомився з його змістом. Видана книга у київському видавництві «Дух і літера» у 2025 році. Це науково-популярне видання на 232 сторінках, на обкладинці якого використано репродукцію картини «Війна» художника Антона Логова. Вчитуюся в кожну сторінку і зважую думки автора, які складають своєрідну дослідницьку хронологію в літературному розмаїтті відомих авторів, що звернулися до воєнної тематики. А професор Поліщук все це опановував науковим зором і віддзеркалив злободенні нюанси війни у своїй книжці на базі творчості Володимира Рафаєнка, Андрія Любки, Катерини Бабкіної, Олександра Михеда, Євгенії Кононенко та інших. Він узагальнив мілітарні реалії всіх етапів війни і висловив громадянську позицію співвітчизників у захисті суверенітету нашої держави. У книзі переосмислюються воєнні страхіття крізь призму власного погляду у різних площинах, як на нулі, так і в тилу. Професор Поліщук створив власну достовірну канву, на якій у майбутньому будуть моделювати свої напрацювання інші дослідники літературного процесу. Книжка варта того, щоб її досліджували та вивчати. Добродій Ярослав багато років досліджує психологію людини в контексті літератури. Він автор понад 500 наукових публікацій, літературно-дослідницьких видань, в яких використовує слово як потужну зброю правди. Його переваги перед іншими дослідниками в тому, що має власну стратегію та особистісний підхід до літературної праці. За наукову та громадську діяльність відзначений державними нагородами, преміями. Працював у багатьох незалежних демократичних організаціях України, Український фонд культури, ВУД просвіти імені Тараса Шевченка, Народний рух України, Наукове товариство імені Шевченка. Багата та насичена його дослідницька палітра, а головне, доступна для кожного поціновувала його творчості.
Велику роботу з упорядкування творчих здобутків Ярослава Поліщука провів редакційний колектив Рівненської обласної наукової універсальної бібліотеки, який змістовно уклав та виокремив віхи його діяльності. Зокрема, тішить око впорядкований фахівцями бібліотечного відділу краєзнавства змістовний показчик творчості Ярослава Поліщука. Як бачимо, існує потужна інформаційна база, яка допоможе кожному, хто цікавиться життєписом професора Ярослава Поліщука, мати доступ до його творчого ужинку. Перераховувати всі чесноти, закарбовані на скрижалях його душі, хочеться щиросердно дописати притаманний йому титул «Лицар слова». Сила лицаря покликана захищати, серце лицаря служить людям, стверджували мудреці середньовіччя. Так і є. Наступна стаття. В єдності сила. Днями просвітяни Тернопільського міського об'єднання ВУТ «Просвіта» імені Тараса Шевченка підбили підсумки роботи за звітний період та провели звітно-виборчу конференцію. Ми сердечно вітаємо нашого голову Наталію Чорну з обранням на наступний період. Дякуємо за працю, розуміння, координацію та спільне служіння на просвітянській ниві. Метою діяльності нашого об'єднання є утвердження української державності на засадах української національної ідеї, розвиток національної культури, відродження та збереження історичної пам'яті, формування національної свідомості та піднесення духовності українського народу. Запрошуємо до співпраці активних громадян нашого файного міста та області, які поділяють наші цінності та готові прислужитися для їхньої реалізації. З роботою об'єднання можна ознайомитися на нашій сторінці та в друкованих виданнях газети «Вільне життя» і «Слово просвіти». Робіть щодня свою роботу і не тільки заради самого себе. Робіть разом з іншими і для всіх. В єдності сила, і вона дозволяє встояти перед будь-якими посяганнями, будь то людина, що прийшла відібрати шматок вашої землі, або люди, які прийшли вас обдурити, сказав блаженніший Любомир Гузар. Ірина Шумада. Наступна стаття, друзі, Юрій Мосенкіс, заслужений діяч мистецтв України, доктор філологічних наук. Українська мова і давні цивілізації Єгипту та Шумеру.
Стародавня Україна знаменита трипільською цивілізацією 5400-3000 років до нашої ери. Однак і в цей, і в пізніші періоди відбувались інтенсивні контакти України з багатьма сусідніми цивілізаціями, і вони залишили свій слід у мові. Так, слово «сокіл» праслов'янського походження, але не має паралелей в інших індоєвропейських мовах, але точно відповідає імені давньоєгипетського бога з головою сокола Сокар-Сокал. Давньоєгипетська мова на письмі не розділяла «Р» і «Л». Сокіл – птах українських космогонічних колядок, учасник священного процесу світотворення. Це слово надзвичайно давнє, воно поширене навіть у мовах американських індіанців. У Єгипті він був пов'язаний з іншим світом та царською владою, і перші фараони називали себе соколами. Особливо любили іменувати себе соколами фараони Нижнього Північного Єгипту напередодні його захоплення Верхнім Південним Єгиптом і об'єднання їх у єдину державу близько 3150 року до нашої ери. У цей час на південному заході України процвітала знаменита усатівська культура. На південному заході України процвітала знаменита усатівська культура, нащадок Трипілля, де простежено сліди контактів із Єгиптом. Можна припустити, що при захопленні Північного Єгипту південним деякі єгиптяни, наприклад, жерці, втекли та зрештою опинилися в Україні, передавши пізнім трипільцям, усатівцям не тільки ремісничі навички, а й культи. Так могли з'явитися, крім назви сокола, також слова радуга, райдуга, асоційована з раєм, пізніша форма тарано, бог сонця, Ра, був одним із найголовніших упродовж усієї історії давнього Єгипту. Також праслов'янську основу має назва вогненного сокола Раріг, яку зазвичай виводять від назви давньоіранського священного сокола Веретраг.
Але джерелом назви й образу міг бути й давньоєгипетський бог-сокіл Ра-Горахті. А праслов'янське слово «біс», що дуже нагадує ім'я давньоєгипетського божества Бес, могло з'явитися пізніше, значно пізніше, з'явитися пізніше, вже після завоювання Єгипту Олександром Македонським, унаслідок поширення єгипетських культів греками. Немає задовільного індоєвропейського пояснення. Українське слово «батько», праслов'янське «бата», що відповідає титулам нижньоєгипетського царя і лівійського вождя. Батько не тільки родинний, а й соціальний термін, що різноманітно засвідчено українським фольклором. Можливо, колись так називали пізньотрипільських усатівських вождів. Не менш яскравими могли бути зв'язки з Месопотамією, сучасний Ірак. Дослідники вважають, що у праіндоєвропейців було лише три пори року, осінь з'явилася пізніше. Слов'яно-балто-германська назва осені, давніша форма «есень», не має паралелей в інших індоєвропейських мовах, але дуже нагадує шумерське слово «езен» – свято. Тодішні свята були сакральними і прив'язаними до рослинництва та тваринництва. Трипільський сільськогосподарський астрономічний календар із крутобородинців можна пояснити на основі шумерських сузір'їв. Контакти України з Шумером від часів Трипілля здійснювалися через Західний Кавказ, де процвітала заснована шумерами майкопська культура. До нової ери дожило на Західному Кавказі плем'я Саннігай, назва якого є самоназвою шумерів Сангнігха – чорноголові. Назва української річки Інгул та західногрузинської річки Енгурі, Інгурі шумерською означають паводок. На Інгулі знайдено посуд створеної шумерами майкопської культури. Висловлені вище гіпотези потребують обговорення та критики, запропоновані вище інтерпретації свідомо дискусійні, однак це поле для подальших пошуків.
Наступна стаття «Нові лауреати премії імені Леоніда Народового». Правління Товариства письменників і журналістів імені Івана Франка визначило лауреатів літературно-мистецької премії імені Леоніда Народового за 2026 рік. Ними стали Василь Бондар за книжку «Мережані закладки», місто Кропивницький, Андрій Хворост за мистецький альбом «Живопис графіка», місто Кропивницький, Олена Баранова Бельська за роман «Корида», місто Кропивницький, Михайло Верес за книжку прози «Небо під трапом», місто Івано-Франківськ. Всеукраїнська літературно-мистецька премія імені Леоніда Народового є творчою відзнакою, якою нагороджуються поети, публіцисти, прозаїки, художники за видання високохудожніх творів у жанрах філософської та інтимної лірики, а також глибинних публіцистичних статей, прозових творів, що спрямовані на утвердження українського мистецтва. Вручення премії традиційно відбудеться в День пам'яті Леоніда Народового в січні. Товариство письменників і журналістів імені Івана Франка та редакційна колегія альманаху «Євшан» щиро вітають цьогорічних лауреатів премії. Ось так ми, друзі, завершуємо п'яту сторіночку часопису «Слово просвіти», де рубрика «Слово многоцінне». І шоста сторіночка нас чекає на шостій сторіночці. Так. Рубрика «Пошта Слова просвіти». Кожна людина – це цінний скарб, цінна історія. У скорботі. Цього року ми відзначаємо 92-гі роковини штучного голоду в Україні, заподіяного Сталіном та його комуністичним урядом. 10,5 мільйонів українського народу загинуло від голодної смерті. З них одна третя були діти. Цей голодомор-геноцид був заподіяний, щоб знищити увесь спротив колективізації в Україні та знищити українців як національну групу. Цю страшну трагедію замовчували в радянській Україні із загрозою ув'язнення та заслання на Сибір. Але в діаспорі українські громади не мовчали, а доклали багато зусиль, щоб правда про голодомор, геноцид дійшла до всього світу. Інформацію про голодомор старалися описати його очевидці та науковці, наприклад, Роберт Конквест, Джеймс Мейс, Енна Еплбаум, Тімоті Снайдер та багато інших.